В неділю, як розпочиналася служба, проповідь, було підкреслено, що ми знаходимося в особливому місці. Тим місцем була базиліка Святого Антонія. В понеділок також було підкреслено важливість того місця, де звершувалася літургія, тому що це був Асиж в місті, скажімо, Святого Франциска. Вчора, коли звершували літургію, думаю, що навіть не потрібно було підкреслювати, що то було важливе місце, надзвичайне місце, це була площа Святого Петра. Я так думав сьогодні, що тут, як підкреслити важливість цього місця, де ми сьогодні. Це місце також не менш важливе, тому що це місце, цей храм знаходиться на території університету Богословського, де шукають скарби. Те, що чули сьогодні в Євангелії про цей скарб, який знаходять. І тут багато людей, молоді, старших, молодших. Ці скарби шукали, шукають і будуть шукати. І знаходили, знаходять і знайдуть. Але скарб – це таке питання, я думаю, досить умовне. Що вважаємо за скарб? Колись пам'ятаю історії, десь там, як колонізатори відправлялися, їхали чи пливли в Латинську Америку, в Африку, їм вдавалося виміняти справжні скарби, якесь там золото, дорогоцінне каміння в місцеве населення за дурнички, скажімо так, за якісь там кольорові смужки, кольорову тканину, яка, по суті, не мала жодної вартості. І, що цікаво, їм це вдавалося. Вони їх обманювали і це все вимінювали. Сучасний світ і взагалі світ не міняється. Сьогодні нам також за якісь дурнички в нас хочуть виміняти справжні скарби. Ті скарби, які ми з вами маємо. Те Боже Царство та віра. Думаю, що кожен з вас приїхав з цим скарбом. І дивлячись вчора на площу Святого Петра, яка була заповнена не тільки площа, вулиці, навколишньою молоддю, повною такого ентузіазму, радості, думаю, віри. Цей скарб було видно, але сучасний світ хоче нам ці скарби, сучасність його забрати, виміняти, кажу, повторюся, на дурнички. Зараз я служу за кордоном, в такому місці, де світові вдалося в людей виміняти скарби, справжні скарби на дурниці.
Знаходжуся в такому місті, де за останніх 10 років закрили три храми. Це невелике містечко населенням 100 тисяч. Переважно це населення протестантське, але також є певний відсоток католиків. І в цьому містечку закрили вже три храми. Закрили не тому, що там єпископ поганий вирішив закрити храм, йому щось там не сподобалося, чи священики закрили храми. Їх закрили, тому що вони опустіли. Там не було кому більше в них молитися. Не хочу бути таким якби песимістом, якось там до цієї гарної атмосфери додати такі песимістичні ноти, але це не песиміст, це певна реальність. А чому це розказую? Розказую це для того, щоб ви, українська молодь, не допустили цього в нас. Від вас буде залежати це майбутнє, від вас буде залежати, чи ці скарби ви не проміняєте на щось, що може здаватися, має цінність, а насправді це сміття. І ось там, в тому місті, де служу, це Німеччина, щоб сказав, що люди те, що виміняли ті свої скарби на щось краще, та ні. Смутні, засмучені, в очах багатьох є безнадія, хоча місто дуже багате, заможне, але там немає тої радості, немає того ентузіазму, який, наприклад, можна було побачити, чи можемо бачити тут на вулицях Риму вас, дорога молодь. Тому моє таке заохочення до кожного з вас. Ви майбутнє цієї церкви, нашої церкви, церкви в Україні. Боріться за свої скарби, не проміняйте їх на якусь дурницю. Боріться за ті скарби, за те цінне, що маєте в своєму житті, за ваше кохання, за справжнє кохання. Боріться за ту надію, боріться також за віру. Не проміняймо цього всього на дурниці. Амінь.